Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла поговорити про бруслину. Бруслину Форчуна і бруслину японську. Їх відмінності одна від одної, їх особливості вирощування. Я маю ці два сорти, точніше, ці два види, японську і Форчуна, і в кожному з видів я маю по три сорти. Тому е, хочу трошки поділитися своїми спостереженнями за цією рослиною і е, тим, як вона зростає, як я за нею доглядаю. Почати я хотіла з бруслини Форчуна, бо вона в мене е, більш старенька рослина, е, зростає в мене вже біля чотирьох років. І що я хочу про неї саме розповісти? Ну, ось один із представник бруслини Форчуна. Це бруслина з жовтою облямівочкою. Ось бруслина, зараз покажу. Ось бруслина повністю зелена, а ось бруслина з білою облямівочкою. Це вічно зелена рослина, непримхлива рослина, рослина, яка прикрашатиме ваш садок протягом всього, всього року, і влітку, і взимку, і навесні. Це дуже така е, яскрава фактурна рослина, дуже пластична рослина. Ну, по-перше, вона, е, знову повторюсь, багаторічна і вічно зелена рослина. І ще вона змінює свій колір. Влітку вона має яскравий колір облямівки, а взимку, або коли е, настають холоди і температура знижується повітря, вона набуває отакого рожевого відтінку, яскравого, красивого рожевого відтінку. І це стосується і зеленої, і е, з білою облямівкою, навіть зелена набуває такого буруватого відтінку. Ця рослина має мочкувате, дуже таке розгалуджене е, коріння, яким вона дуже міцно чіпляється за землю. Бруслина Форчуна є сланкою рослиною, рослиною, яка є ґрунтопокривною. Її можна використовувати як ґрунтопокривну рослину. От, наприклад, оця бруслина, яка в мене з білою облямівкою, ще в цьому році навесні займала дуже велику територію. Десь один квадратний метр вона повністю заплела отаким щільним, Щільним таким покриттям зеленого кольору з білою цією облямівочкою. І е, оцей саме оцей сорт в мене росте вже якраз чотири роки. От той жовтенький в мене росте три роки, він молодший. Просто цей я в цьому році розсаджувала, поділила його на шматки і розсадила по території. Вкорінюється ця бруслина дуже-дуже легко. Оці гілочки можна або прикопати просто в землю, і через деякий час у вас на цій гілочці вже з'явиться коріння, або вона сама, за рахунок того, що вона розповзається по землі в різні боки, гілочка притуляється до землі і сама нарощує коріння. Тому саме оцю бруслину я просто лопатою порізала по гілках, отак, як вона росла, і розсадила по, по території. І це є однією формою зростання цієї бруслини, але не дивлячись на те, що вона сланка і стелиться по землі, вона також може підніматися на будь-які опори. Якщо її посадити, наприклад, де-небудь в куту е, біля будинку або біля паркану, вона почне підніматися вгору. Ну, от приклад з цією бруслиною. Вона також сланка, але вона піднімається за рахунок того, що я її посадила поруч з камінчиком. Ось вона оперлась на камінець, спочатку вона на нього лягла, як оця молоденька, а потім вона починає рости вгору. Вона має дуже такі цупкі гілки, які допомагають їй зростати вгору. Ну, от зараз на молодшому представнику зеленого кольору ми подивимося. Ось вона в мене по землі повністю стелиться, а ось вона вже пішла на камінчик, бачите? Ось, і все. І вона вже піднімається. І вона така пружня, гілки в неї досить такі товсті. За рахунок цього вона може витримувати висоту метр і навіть більше. Тому з цієї бруслини, чому я сказала на початку відео, що це пластична дуже рослина, з цієї рослини можна робити будь-які форми. Ви можете поставити сюди будь-яку засохлу гілку або, наприклад, сформувати її за рахунок якоїсь вже заздалегідь виготовленої форми, поставити оцю форму поруч з бруслиною, і бруслина почне її обвивати. Вона не має якихось там вусиків або е, е, цих таких м, приліпучок на гілках, але за рахунок того, що вона має дуже такі е, е, міцні гілки, Такі гарні гілки, їх зламати важко, їх надламати можна, зігнути можна, а от так просто відірвати важко. За рахунок от цієї такої міцності гілок вона може створювати будь-які фігури. Ну і плюс до того вона ще дуже гарно стрижеться. Чим більше ви її будете стригти, тим густіше вона буде. Якщо оцю гілочку, от, наприклад, гілочка, ой, зараз покажу. Оцю гілочку, якщо, бачите, скільки розгалуджень на ній, я її не стригла. Якщо я її отут обріжу, оці всі розгалудження підуть розростатися в різні боки, за рахунок цього вона утворює ущільнення, формує більш такі міцні і щільні кущі. З деревині стовбур, старий стовбур, в неї вже знизу досить такий здеревенілий, бачите, такий міцний стовбур. Набуває саме вигляду е, такого чагарникового стовбуру. Мабуть, це все ж таки і є чагарник, але чагарник е, сланкої форми, який може витримувати вертикаль за рахунок оцієї міцності гілок. Так, що ще хотіла сказати? Ще хотіла сказати, що вона в мене спартанець, ніколи я її на себе, е, ну, себе, у себе на ділянці не підживлювала нічим, але, мабуть, якщо підживлювати, то вона буде рости краще. До вологи вона відноситься спокійно. Звичайно, на початку, поки вона наростає, їй волога обов'язково треба. В спекотне літо волога, ну, теж можлива, але вона посухостійка рослина, вона витримує все. Вона насправді от як спартанець може рости. Тому дуже непримхлива рослина для ділянки. Ну і, як я сказала, з неї роблять гарні топіарні форми, що я хочу теж зробити навесні. Де полюбляє рости ця бруслина? Бруслина ця полюбляє рости в напівтіні або на сонечку. І от з сонечком є невеличкі нюанси. Нюанси які? Нюанси стосуються весняних опіків. Тоді, коли багато вічнозелених рослин можуть пошкоджуватися першим весняним сонцем. За рахунок того, що земля ще не прогрілася, а сонечко зверху вже гріє так гарно, і рослини починають втрачати вологу через листочки і починають сохнути або отримувати опіки. Це ж саме стосується і цієї бруслини. Вона може опікатися від весняного сонечка. І чим, що відбувається? Опікаються листочки, вони опадають, гілки стають лисими, але Але отут, якщо придивитися, е, зараз сфокусую, в пазусі кожного листочка, якщо придивитись, є бруньки. Бачите, вони он стирчать, бруньки. Оці бруньки заміщення. Коли оця гілка повністю опаде, наприклад, під весняним сонцем, осиплеться листя, спечеться, засохне, то оті бруньки заміщення випустять нові листочки. Але що можна зробити? Легенько її підстригти. Оце все лисе можна повідрізати, і вона знову почне густіти і рости. Все, що отам всередині, отам всередині нічого не страждає від сонця. До речі, подивіться, подивіться, якої товщини гілки, як е, оці ручки кулькові. Такий гарний стовбурець. Такий стовбурець і тримає якраз оцю вертикаль. Так от, після весняного сонечка це стосується тих рослин, які ростуть на відкритому сонці. В даному випадку оці рослини в мене ростуть на відкритому сонці. В мене є присаджена така бруслина в напівтіньовій ділянці, де вона себе почуває саме навесні краще, але вона дуже швидко відновлюється, тому е, вважаю, що ці опіки, ну, не псують вигляд рослини, або можна прикрити її білою агротканиною, ну, як зазвичай ми прикриваємо хвойні від весняних опіків на деякий час. Або можна полити, або обризкати, ну, є декілька варіантів захищення рослин від весняних опіків. Оце, що стосується рослини Форчуна. Своїх сортів я не знаю, бо мені давали знайомі, назву не скажу. Бруслина Форчуна дуже різноманітна рослина, вона майже вся пістрява, пістрявість в неї різна, вона дуже цікава і дуже, як на мене, гарна, непримхлива рослина для вирощування в садку і створення якоїсь яскравої такої плямки, фактурки, форми, будь-чого. Ну, а тепер перейдемо до бруслини японської. Бруслина японська в мене більш молода рослинка в моєму садочку, їй всього два роки, дві зими вона в мене е, росте. Ось теж вона, як і бруслина Форчуна, має теж е, дуже багато кольорів, пістрявості різної, жовтої, зеленої. Оця жовта з пістрявістю, і теж, якщо звернете увагу, з холодами е, набирає рожевого трошки відтінку листочки. Оце одна. Зараз подивимося на другу.
Ось друга з білою облямівкою, і теж, якщо бачите, рожевими такими мазками вже покривається від холоду. Ну і ось маленька зелена в мене бруслина, дуже дрібно-дрібно листова, ще дрібніше, ніж самшит листочки. Була колись варієгатна, але зараз я про неї буду розповідати, і що з нею трапилось, розкажу. Оця бруслина японська, вона більш примхлива. Більш примхлива, ніж бруслина Форчуна. В чому її примхливість? Ну, по-перше, вона зростає трошки повільніше, як на мене, це мої, чисто мої спостереження. Я знаходжусь в Київській області, шоста кліматична зона. І вона в нас тут е, трошки підмерзає. Ця бруслина не така зимостійка, як бруслина Форчуна, але мені здається, я її не вкорінювала, не знаю, але мені здається, що в вкорінюванні е, і в кореневій системі вона не відрізняється від бруслини Форчуна. Скоріш за все, теж легко вкорінюється, теж мочкувата, дуже розгалуджена коренева система. Але що я хочу сказати, що навіть те, що вона підмерзає, вона все одно відновлюється. Вона відновлюється, тому що знов-таки в неї є оці пазухові, ой, як вам показати, оці пазухові бруньки. У всіх бруслин є якби бруньки заміщення. Тому е, вона в мене вже дві зими. Минулої зими вона була маленька, я її нічим не вкривала. Ні, зараз забула, я її вкрила м- сосновим гіллям, просто отакий букетик наклала навколо, бо вона була молоденька, я її тоді тільки купила, тому я її прикрила. Все, перезимувала вона добре, ніяких проблем не було, відновилась, ну, точніше, не відновилася, а весною почала рости, все було добре. А от у цьому році зимою я її нічим не вкривала, бо вона вже була така величенька, і я вважала, що вона витримає зиму. Я її нічим не прикривала, але навесні цієї, оцю критичну, не весну, а лютий місяць, оцей критичний, який був, якраз в цей місяць вона постраждала. В неї підмерзлі гілки. От в неї саме, не дивлячись на те, що у бруслини Форчуна опадають листочки і бруньки заміщення відновили листочки, то у цієї саме підмерзли гілки повністю. І я вимушена була їх обрізати. От бачите, я їх об... Господі, де, як показати? Он, вимушена була їх обрізати, тому що вони в мене підмерзли. Була вона в мене вищенькою, І, е, і тому вона втратила трошки свій об'єм. Тому е, ця бруслина менш морозостійка, але ця бруслина кущова, а не сланка. Ця бруслина, яку вирощують як чагарники, з неї роблять цілі паркани. Висота цієї бруслини може досягати двох і трьох метрів. Ну, трьох в нас навряд чи буде, а двох можуть. Оці бруслини роблять на штамбіках, продають. Ця бруслина має більш таке більшеньке листя за розміром, ніж бруслина Форчуна. І вона більш така, скажімо так, масивна, ніж бруслина Форчуна. Бруслина Форчуна більш тендітна рослина, але за рахунок своєї маси вона і цю перекриє. Так от, що трапилося в мене з зеленою бруслиною. В лютому місяці цього року оця бруслина в мене повністю геть вимерзла, верхня частина. Якщо звернете увагу, в мене замульчована ділянка, тут хвойний опад плюс кора. Тут мульчування десь по висоті сантиметрів десять, тому коренева у цієї бруслини зберіглася. Я вважаю, що мульчування для цієї бруслини обов'язкове, саме для японської, для того, щоб можна було врятувати рослину, якщо навіть верхня частина її підмерзає. Саме головне, щоб залишилося живим коріння. Що і трапилося в лютому місяці цього року. Вона в мене вся повністю вимерзла. І я її обрізала, якщо от звернете увагу, ось обрізала її, зараз ще покажу. Ось обрізала на рівні землі, сантиметрів п'ять залишилися дерев'яні такі здерев'янілі палички. І я думала, що вона не відійде. Але дивіться, відійшла, гарно себе почуває. Виросли такі гілочки сантиметрів по до двадцяти десь. Виросла, відновилася. В цьому році я вже не буду перевіряти її морозостійкість, я вже впевнилася, що її краще прикрити, тим більше, що вона в мене в цьому році відновлювалася, тому хочеться зберегти те, що відновилося, щоб не обмерзло. Я її буду накривати сосновим гіллям для того, щоб уберегти від холоду. Ну і ще згадала, хотіла додати інформацію трохи про пістрявість. Пістрявість рослини краще за всього проявляється саме на сонці або в напівтіні. В напівтіні ця бруслина не втрачає свою пістрявість, але у самій глухій тіні вона може втратити саме яскравість. Пістрявість залишається, але втрачається яскравість цієї пістрявості. Ось бачите, в глибині куща, там, де доступ сонечка немає, пістрявість є, але вона така бліда-бліда. Бачите, вона присутня все ж таки на рослині.
Але вона втрачає яскравість. Тому для цієї рослини бажано сонечко або напівтінь. Ну, сонечко, звичайно, з забезпеченням весняного притінення. От таку інформацію хотіла вам сьогодні розповісти про таку чудову рослину. Дивіться на неї, спостерігайте, може, комусь з вас буде цікава така рослина. Ну і, як завжди, до зустрічі і далі буде!